Привіт всім, мої любі! Розпочну це відео зі змін за цей час. Як бачите, в мене нова зачіска. Хотілося б почати це відео знову з естетики. Похвастаюсь своїми новими речами. По-перше, я зробила цю гарненьку ікебану. Ці рози росли у мене на клумбі. А евкаліпт ви вже бачили в минулому випуску, він висів у мене в душі. Я вирішила зробити таку інсталяцію. Покладу її на задній план, щоб було гарно. Ще я намалювала картину, не скажу, що я її написала, бо не відношу це до прям художнього якогось витвору. Тим не менш, зацінять любителі часу пригод, Adventure Time, будиночок на дереві. Мені захотілося це залишити в квартирі як нагадування про свою внутрішню дитину, про своє дитинство, тому що це був мій улюблений мультик. Я з ним познайомилась перший раз років в 14-15 на морі. Я була в Болгарії і по місцевому телебаченню йшов цей мультик на болгарській мові. Це було максимально прикольно, тому що мультик взагалі дуже наркоманський, скажімо так. У нього немає толкового сюжету, кожна серія – це щось інше, щось нове.
Време е за приключения, разходки, забавления. С кучето Джей, с човека Фин, към непознатото вървим.
Време за приключения с Фин и Джей.
Тому мені дуже полюбився цей мультик, я його дивилась і з перекладом, і в оригіналі на англійській мові, тому що я вчила англійську мову і намагалась знайти щось цікавеньке, не просто штурмуючи англійську мову по правилам, по тестам, а просто дивлячись в кайфі щось цікаве.
Літера Д.
Digitalization.
Digitalization.
І воно так краще запам'ятовувалось. Плюс я, повторюючи граматику, просто виписувала собі деякі речення з того мультика і определяла, який це час.
How's your English?
Perfecto.
Нарешті літо. Це моя улюблена пора. Взагалі дуже люблю літо, літні платічка, легеньке взуття. Просто зібратись можна дуже швидко. За пару хвилин одягаєшся, вибігаєш, не треба цих шапок, курток. Але мені приходиться зачиняти двері на балкон, тому що в мене поруч проспект, почався мотосезон. Дякую вам, мотоциклісти, БМВісти, приходиться закривати, щоб не псувати звук.
І знову наголошу на відпочинку, тому що привіт всім трудоголікам.
Ну давай, каже, працюй, хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Раніше я не вміла правильно відпочивати і наголошую на тому, що відпочинок у нас повинен бути не просто один раз там в півроку в сезон, а відпочинок потрібно адаптувати під себе, під свою роботу, під свій графік. І кожного дня має бути щось для відпочинку мозку, для відпочинку психіки. Обирати якусь таку справу, хай це буде годинка, там дві, але ви займетесь трошки відволікаючою справою для того, щоб перегрузитись і не бути постійно в цій рутині. Кожного дня я виділяю для себе якусь маленьку справу, в якій я відпочину. Так як я любитель конспектів, я зараз слухаю багато книжок. Чому слухаю? Тому що друковані книжки я не дуже сприймаю. Для мене краще слухати аудіокнигу, я можу на фоні щось робити, і я дуже добре запам'ятовую так інформацію. Плюс я люблю писати конспекти. Для мене це дійсно відпочинок, просто сидіти щось писати. Тому я почала конспектувати книжки. У мене вже назбиралось багато конспектів, я їх деколи собі друкую, для того, щоб виділити якусь важливу інформацію, щось згадати. Ще про відпочинок. За цей час я була на концерті дорослих дівчат. Обожнюю це шоу. Перший раз з ними познайомилась рік назад взимку. І так як я мало кудись виходила взимку гуляти, тому я всю зиму просиділа і продивилась всі випуски дорослих дівчат. Нарешті вони приїхали у Чернівці. Вставлю, як це було на концерті.
Ж я сказала.
Таніта, господі, бопелярочка.
Що?
Переключаємось.
Так.
Включай. Ти в Чернівцях, ти Оля Полякова.
Я в Чернівцях. Так, що?
Нам поставили питання проєктом.
Тобто мені треба згадати, що ти мені посоветовала.
Що я ти? Я не радила тобі хуйню. Я ніколи не раджу хуйню.
Подожди, подожди, сейчас я згадаю.
Мені максимально сподобалось. Я попіклувалась про себе і взяла собі ще в квітні квиток на четвертий ряд. І, звичайно, це був гарний привід, щоб вигуляти свою червону сукню, і перед концертом я забігла випити холодної кави. Кайфанула максимально, тому що я ніколи ще не бачила дівчат Олю і Машу. По-перше, я їх не бачила вживу, по-друге, я їх не бачила так близько. Дуже гарні жінки, я ними захоплююсь їх жагою до їх справи професії і дещо взяла для себе.
Це, знаєте, вона не дуже советує.
А хто тобі психолога знайшов? Хоч людиною ти зробив. Вона не хотіла психолога. Я кажу, тобі потрібен психоаналітик. В тебе реально їде дах. Вона каже, ні, всі психоаналітики мене не підходять, я їх сама буду лікувати. Але я знайшла спеціаліста.
Я знайшла спеціаліста, який зробив з неї людину, але я вже сумніваюся в своїх словах.
Він не справився.
Але в цьому випуску я би хотіла підняти таку важливу тему, як апатія. Я хочу розказати деякі інструменти, які я використала для себе. Деякі інструменти я все-таки взяла з психологічної літератури, але більшість з них я використала просто інтуїтивно підбираючи під себе. Тобто я пробувала, підходить, помагає, не помагає, і склала собі такий список із 8 сходинок, буду їх зображувати. Ці інструменти суто мої індивідуальні, це не якийсь ключик, це не якась чарівна таблетка для допомоги при апатії, це просто інструменти, які я використовую постійно, які допомагають конкретно мені. І, можливо, якщо комусь відгукнеться мої інструменти або ця інформація, я буду дуже рада, якщо зможу комусь допомогти з подоланням апатії. Першу сходинку для себе я би виділила прописати список ресурсних занять, що приносить мені задоволення. Я брала собі просто листочок, ручку і, продумуючи, прописувала, що мені приносить взагалі задоволення в житті. Тобто це мають бути якісь маленькі заняття, які приносять вам задоволення в моменті, в сьогоднішньому дні, чим я можу зайнятися от прямо зараз, щоб трошки себе розгрузити психологічно, відволіктись, відпочити. Це може бути прогулянка в парку, це може бути попити кави десь за містом, наприклад, виїхати там на місце з гарним виглядом, взяти каву, попити там кави. Це може бути читання книжки, це може бути йога, це може бути що завгодно. Ми просто прописуємо цей список і вішаємо його десь в доступності для очей, щоб бачити і нагадувати собі, чим я можу зайнятися. Коли я відчувала, що, наприклад, я встаю і в мене вже нема настрою, я вже в апатичному стані і мені не хочеться нічого робити, я поверталась до цього списку, вибирала якийсь пункт, який найбільше мені зараз підходить, і виконувала його для того, щоб себе якось підтримати.
Це я якраз використовую свій список, і пунктом у мене було попити Кока-Колу з гарним виглядом десь за містом, тому я взяла машину і поїхала ось це прекрасне місце. Гарно помедитувала, перезагрузилась, заземлилась, побула наодинці і з природою, і собою.
Додачу до ресурсних занять я знайшла список своїх ресурсних занять, які я використовую, щоб себе підтримати. Це відпочинок на природі, медитаційна музика, щоденна зарядка, щоденники, щоденник саморефлексії, щоденник емоцій. Друга сходинка – це копінг-стратегії. Я взагалі фанат всіляких прописувань, тому вибрала для себе такий інструмент копінг-картки. Коупінг – це те, як ми переживаємо різні стани, стреси або травмуючі нас події. У кожної людини свої коупінг-стратегії, вони можуть бути як конструктивні, так і деструктивні.
Що таке коупінг-картка? Це така флеш-картка, де з однієї сторони ми пишемо думку або проблему, яка нас турбує, з іншої сторони раціональне її пояснення. Наприклад, є думка, переконання «я ніколи не буду щасливим». З іншої сторони, потрібно раціоналізувати це твердження, тобто я не можу знати наперед, моє щастя залежить тільки від мене. Копінг-картка може складатись як з емоційної складової, так і з дій. Можна позадавати собі питання, в яких випадках я відчуваю себе щасливим, що потрібно для цього зробити. І при настанні стану апатії я відкриваю свої копінг-картки, перечитую їх, і це дає змогу мені трошки заспокоїтись, знизити тривогу і зняти зайву напругу з психіки. Далі, третьою сходинкою для себе я виділила окреслення своєї цілі. Я виписую головну ціль свою на даний момент, свою мрію або те, чого я хочу досягти, і шляхи її реалізації. Тобто, що ми можемо зробити на даний час малесенькими кроками. Четверта сходинка. Коли мене взагалі накриває, я ставлю собі ціль просто хоча б вийти з квартири і попити кави. Має бути якась дія, яка нас трошки видьоргує з щоденної рутини, щоб змінити фокус уваги і переключитися. Також я дуже люблю, так як я працюю вже багато років дистанційно з дому, для себе я використовую такі інструменти, просто виходжу кудись в кафе, працюю з нового місця. Якщо я можу працювати, наприклад, з планшету, у мене є роздача інтернету з телефону, я можу навіть виїхати просто або вийти в двір, взяти стілець, сісти у себе в дворі під деревом і там зробити цю роботу, і це дуже сильно розгружає голову. Так я себе вириваю з цієї рутини.
Це якраз була одна із таких спонтанних поїздок для зміни рутини, тому що в цей день я взагалі не планувала кудись виходити, і у мене не було сил і бажання щось робити. Я була взагалі не в настрої, це якраз був один із тих самих способів для того, щоб видірнути себе із звичного режиму.
П'ята сходинка. Я пояснюю собі, що цей стан не буде тривати завжди. У всього є початок, у всього є кінець, і рано чи пізно цей стан завершиться. Мені для себе важливо це пояснити, тому що коли взагалі накриває цей стан такою лавиною, здається, що це ніколи не закінчиться, я там в якомусь колодязі проблем і не знаю, як вирватись. Уже розуміння того, що буде крайня точка цього стану, Дає трошки сил і ресурсу на дії на сьогодні.
Поговорити із собою мені завжди допомагає природа, і я дуже люблю вийти із каріматом, полежати під деревом, подумати і поговорити із своєю внутрішньою дитиною.
Дуже обширна тема, шоста сходинка – це спорт. У мене з спортом дуже складні стосунки, я дуже довго підбирала для себе той вид спорту, який мені подобається. По-перше, подобається, тому що я себе завжди гвалтувала. Я ходила в спортзал, який я ненавиджу, я ходила бігати, біг я також ненавиджу, я просто себе заставляла, і це мене викликало ще більше відторгнення, відрази на бажання взагалі займатися спортом. Тому я почала це робити дуже акуратно. Розпочала це просто з якоїсь розминки 15-20 хвилин зранку. Розтягнути шию, спину, тому що так як у мене більше сидяча робота, то мені дуже важливо слідкувати за своєю спиною, поставою, сидіти по багато годин в день за комп'ютером, іде велика нагрузка на спину. Це перший крок. Далі я вже потрошки підключала туди пілатес, якісь трошки силові нагрузки. Я така людина, що я не дуже люблю групові заняття, можливо, для когось навпаки буде мотивацією піти записатись на групові заняття, але я люблю займатися сама, і скільки я не ходила в групи, я постійно тікала звідти. Може, не знайшла просто свій вид спорту, де я би лишилась в цій групі. Але так як я взимку всю зиму провела на ковзанці, літом у мене з'явилась проблема, чим далі займатися, тому що ковзанка в нашому місті закрита літом, у нас ковзанка під відкритим небом. Я вирішила знайти якусь альтернативу і захотіла кататись на роликах. Почала шукати ролики купити в інтернеті, але потім згадала, що у мене десь колись років 10 були ролики. Я знайшла їх на балконі, і тепер у мене нове хобі – влітку я катаюсь на роликах.
Облюбувала цей прекрасний стадіончик на Водограї. Тут я вже навернула декілька кружечків і валяюсь під кльову музичку.
Сьома сходинка – це mindfulness техніки. Я наведу декілька прикладів таких технік. Що таке mindfulness, ви можете більш детально почитати самостійно. І, до прикладу, техніка повернення себе в тут і зараз. Людина дивиться телевізор, там TikTok або Reels, неважливо що. Ми зупиняємо себе в моменті, ставимо відео на паузу і повторюємо речення 2 або 3, скільки ми запам'ятали того, що ми тільки що почули.
Председатель Совета ветеринаров Ветеранов. Обратились люди, пожилые люди, ветеринары.
По-перше, ми повертаємося в момент тут і зараз. Ми усвідомлюємо, що саме ми робимо. Про таку техніку я говорила ще минулого випуску. Я використовую цю техніку при тривозі, чи закрила я двері вхідні, чи ні. Якщо важко згадати про цю техніку, можна заводити собі будильники протягом дня на рандомний час, можна не там в 2:00, а, наприклад, в 3:48. І, згадуючи по будильнику, зупиняти себе і проговорювати вслух, що саме я зараз роблю. До прикладу, я складаю речі в шкаф, я йду по дорозі. Ми усвідомлюємо себе, повертаємось трошки з цього виру думок, які нас накривають. Коли миєш посуд, думай про посуд. Так само є техніка, пов'язана з їжею, наприклад, їсти щось, як в перший раз. Концентруватись на запаху їжі, на її консистенції, прожовувати повільно і концентруватись на всіх смаках. Або, наприклад, розглядаємо якийсь предмет, ніби в перший раз, ніби ми ось маленька дитинка, ми перший раз побачили мишку і розглядаємо її так, ніби ми ніколи її не бачили, яка в неї структура, як вона виглядає, чи є тут кнопочки. Я ось, наприклад, свою мишку ніколи не розглядала, тільки зараз я помітила, що тут є якісь узори на бокових частинках цієї мишки. Ось такі техніки допомагають нам сконцентруватись, розгрузитись і в станах апатії повернутись думками. Ну і восьма сходинка надважлива. Я її виділяю просто окремо, тому що ми можемо забрати симптоми такими якимось інструментами і діями, але потрібно шукати причину. Так само, як і зі здоров'ям, ми можемо знімати постійно симптоми, але якщо ми не вилікуємо хворобу, ці симптоми будуть з'являтися знову і знову. Ці всі інструменти хороші для того, щоб просто підтримати себе в моменті, щоб трошки розкачатись, вийти з цього стану, але надважливо знайти причину. Це ми можемо зробити у психотерапевта. Якщо поки що немає змоги звернутися до психотерапевту, можна просто задати собі питання, що передувало цьому стану. Хоча б так ви зрозумієте, що вас тригерить до цього стану апатії. Так як я знову наголошую, любитель конспектів, я це прописую. Дуже гарно собі ставити питання, собі ж на них відповідати на листочку. Деколи у нас настільки йде потік думок, що виписуючи все на папір, ми можемо перечитати це на наступний день і здивуватись, ніби це не мої думки взагалі, або зараз я так не думаю. І ви бачите свої думки зі сторони, в принципі, так як і психотерапевт вас направляє і дає з різних ракурсів подивитись на ситуацію. Це запитання не є вирішенням цієї проблеми, проте ви можете себе трошечки віддалити, вибрати з цього колодязя і подивитись. Я помітила, що моїм станом апатії постійно передує якісь тілесні збої.
Коли я щось категорично не хочу робити, коли я роблю щось через свою силу, у мене починає збиватись здоров'я, починає хворіти. І для таких контролерів, як я, знайшла маленький інсайт, адаптувала для себе таку таблицю розбору ситуації, виписую так само собі ситуацію, ділю на 4 частини цю таблицю і пишу позитивні сторони ситуації, негативні сторони ситуації. Тут варто зосередитись, тому що зазвичай, коли ми попадаємо в якусь негативну ситуацію, одразу офарбовуємо все в сірий чорний колір, що це дуже погано, але люба негативна ситуація має якісь позитивні наслідки. Тобто виписую позитивні сторони ситуації, негативні сторони ситуації. Далі, що я можу зробити і що є поза моїм контролем. І це важливо. Ми не боги, ми не можемо тільки своїми діями повпливати на світ, є якісь глобальні речі.
Така таблиця допомагає зняти з себе зайву відповідальність та знизити свій гіперконтроль. А ми з Сарою бажаємо вам гарного дня і до нових зустрічей в нових випусках. Па-па!